Приміщенні суду міста Харкова відкритому судовому засіданні цивільну справу за позовом Гладкого Миколи Яковича до Харківської міської ради та Основ'янської об'єднаної державної податкової інспекції міста Харкова про визнання права власності на частину житлового будинку за набуванням давністю та про припинення права власності встановив. Позивач Гладкий заявив відвід головуючий по справі судді Карікян з тих підстав, що мається сумнів у неупередженості судді через те, що має недовіру всьому складу суддів Червонозаводського районного суду міста Харкова, які при розгляді справ за його зверненням відмовляли в задоволенні вимог. Представник позивача Шейко заявила відвід головуючий по справі судді Карікян з тих підстав, що мається сумнів у неупередженості судді через те, що суддя перешкоджає в доступі до ознайомлення з матеріалами справи, отриманні доказів, а саме не приймала заходів по виконанню ухвал суду про витребування інвентаризаційної справи на домоволодіння та інших документів, не приймала заходів до належного повідомлення Основ'янської об'єднаної державної податкової інспекції міста Харків про час і місце розгляду справи. Заслухавши думку інших осіб, що приймають участь у розгляді справи, дослідивши матеріали справи, суд вважає, що доводи відводів не основані на законі, про що свідчать відповідні листи директора департаменту містобудування, архітектури та генерального плану, написані у відповідності до частини п'ятої статті сто тридцять сьомої Ц П К України, поштові відправлення заяви представника а, про повідомлення представника Основ'янської об'єднаної державної податкової інспекції міста Харкова про відкладання розгляду справи, заяви про ознайомлення з матеріалами справи. Однак, незважаючи на вище зазначене, суд вважає за можливим з метою недопущення з боку сторін по справі сумнівів у об'єктивності та неупередженості суду, з метою гарантування позивачу його права на справедливий суд, закріплений статті шостої Конституції про захист прав людини і основоположних свобод тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, враховуючи те, що право на справедливий суд є складовою принципу верховенства права, закріпленої в статті вісім Конституції України, заявлені від, заявлені відводи задовольнити. Суд ухвалив заяву Гладкого Миколи Яковича та представника позивача Шейко про відвід судді Карікян задовольнити, ухвала не оскаржується.
Дякую, ваша честь.
Справа буде передана до канцелярії.
Слава Україні!
Героям слава.